Всіх вітаю. Давайте подивимося загрозу обстрілів на цей тиждень, до кінця цього тижня. У зв'язку з підписанням цих всіх домовленостей, ви розумієте, що русня не заспокоїться просто так. Тому я все-таки вирішила подивитися, хоч без розкладу зрозуміло, але краще знати, де берегтися. Так, подивимось на всю Україну спочатку. Взагалі Україна, загроза обстрілів на наступний тиждень з 11 по 16 березня. Так, йде загроза якась Зеленському. Тут прямо якась буде зрада. Зрада, яка принесе втрати. Щас точно. Це буде, і це піде від заходу. З заходу буде щось зупинено. Щось дуже важливе для нас. Я так розумію, що все-таки з допомогою не все так просто. Хоч зараз всі кажуть, що ось вона йде. Але карти кажуть, що вона буде все одно або не додана, або знову зупинена, не знаю. Буде зупинена якась робота. Я очікую якусь зупинку, щось зовсім розпадеться, якісь, це стосується якогось союзу. Це союз, який ми працювали, який нас наповнював, давав нам якусь надію. В нашому домі дуже серйозні зміни, прямо судьбоносні. Це стосується знову ж якоїсь допомоги, якісь домовленості по допомогі, але тут іде тільки дві сторони в цих домовленостях. Це буде якась допомога військова. Може, навіть ми про це і не дізнаємося. Так, в світі війна в минулому. Закінчення війни, я прям би сказала так. Буде про закінчення війни йтися. Але все ж поки ці карти кажуть, що це не скоро, тобто це якийсь довготривалий буде процес, довготривала робота. Якісь нові ініціативи або нові проголошення. Добре, давайте подивимося загрозу обстрілів.
Загроза обстрілу, загроза для людей на наступному тижні. Яка є загроза для людей на наступному тижні? Так, північ, Київська, Чернігівська, Житомирська область, Сумська. Сумську окремо будемо дивитися. Сумська. Так, південь. Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька. Схід. Яка загроза для людей? Харківська, Донецька, Луганська, неокуповані території. Захід. Захід України, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська. Так, і центр. Центр: Дніпропетровська, Кіровоградська, Вінницька, Полтавська, Черкаська області. Ну, не знаю навіть. Тут щось говориться про пожежу, десь треба буде уходити. Загроза для людей, я так розумію, для сімей, для народу. І бачите, знову падає щось про допомогу, щось, якісь таємні перемовини. Якось допомога, сама структура допомоги може змінитися. Дивимося. Північні області, загроза. Загроза від води для підприємств, пожежі. Це у нас Київська, Чернігівська і Житомирська, Сумська області. Будемо мати якісь перемоги. Я так думаю, що це скоріше всього йде про російську територію, якісь дороги, і буде якийсь успіх, але це ще таємно. Може, ми і не почуємо про це, але ми будемо мати якусь удачу. Так, це у нас південь. Південь. Так, якісь серйозні зміни будемо мати, отримаємо якісь важелі впливу, якісь можливості, і це принесе якісь зміни. Схід, Харківська, Луганська. Так, тут бачу якісь швидкі цілі невеликі. Може, від води, скоріше всього, від води. Або це те, що давно летіло, це як постійно летить. Центр.
Так, центр. Тут імператор має якийсь інтерес з приводу наших ресурсів серйозних. Захід. Захід, якісь зупинка якихось планувань. Це, скоріше всього, стосується якоїсь торговлі. Ну, може, якісь проблеми на кордоні знову бути. Так, ну що я вам скажу? Взагалі-то мені по картам, так як я оце зараз дивлюся загальну картину, я так думаю, що все-таки обстріли можуть закінчитися. Щось може бути невелике на кордоні, це в нас Харківська, Донецька, Луганська. Там не окупована територія, ну там бої все-таки можуть якісь тривати, бо перестрілки. Отак як я дивлюся загальну картину, я не бачу серйозних обстрілів. І маю надію, що це сонце, це як наша радість, це те, чого ми давно чекали. Ну, що, мене це радує. Хоч я якось перший раз бачу таке і трошки не довіряю цьому. Але я надіюся, що все-таки обстріли зупиняться. Якось так. Ну що, віримо в наше ЗСУ, віримо нашим хлопцям. Все у нас буде добре. Ми переможемо.